Жили собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран дуже великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город капусту їсти, та баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь но, цапе й баране, собі з Богом йдіть, щоб вас не було у мене тут у дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Врешті узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, та й бачать, перед ними горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то й вовки кашу варять. А, здорово, молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран вже й давно злякався. Цап, роздумавшись, каже: А подай-но мені лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, більшу ту подай, каже цап. Баран знову приніс ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут вже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідсіля втекти. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Так, братці, славна в нас компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, так його і не бачили. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би той собі втікти. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так далеко і не вернувся. А третій сидить, думає та й каже: Ох, піду я лишень їх та так прижену, як побіг, та і той рад, що втік. Ось тоді цап і баран зраділи. Ох, нумо, брате, скоріше давай з'їмо цю кашу та й з куреня підемо. Аж тут вовки щось собі надумали. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятися? Ось ходім, ми їх з'їмо, вражих синів. Прийшли, а ті вже добре справилися, вже й з куреня пішли, та й побігли на дуба. Стали вовки думати гадати, як би цапа й барана нагнати. Як стали йти, і нашли їх на дубі. Цап сміливий, заліз аж наверх, а баран несміливий, нижче був. Кажуть вовки старшому вовкові: ось ти тут лягай, бо ти старший, та й чекай, нам треба їх дістати. Ліг вовк догори ногами і почав стерегти. Баран на гіллі сидить та так дрижить, і як впаде на вовка. А цап сміливий, не став довго думати, та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно пішли і зробили собі курінь, та й понині живуть.